Привіт, рідненькі! Сьогоднішнє моє відео присвячено вівсянці. Всі знають, що вона корисна, але не всі її люблять. Я не буду вам розказувати, що ви просто не вмієте її готувати, а поділюся рецептом, який, надіюся, реабілітує для вас цю смачну крупу. І нам знадобиться ось головний герой нашої програми – геркулес півтора стакани, але такий, що довго вариться, а не трішечки-трішечки. триста грамів м'яска, три в мене маленькі помідорки, можна побільше одну. Весь перець теж не піде, десь третинка піде, середня цибулинка, ну і, звичайно, зелень. Цибульку ріжу дрібненько. М'яско теж невеличкими кубиками. З перця візьму половинку. І теж поріжу невеличкими шматочками. А з помідорками поступаємо ось таким чином. Я розрізаю навпіл і натираю на терці. І ось, бачите, шкурка залишилася в руках, а м'якіть з соком у мисочці. На розігріту сковорідку виливаю олію декілька столових ложок і починаю обсмажувати цибульку. І паралельно ось ставлю ківшик, щоб грілася вода. Смажимо до легкої такої рум'яності і додаємо м'ясо. І теж обсмажуємо до такої рум'яної шкірочки. Так, м'ясце зарум'янилось, додаємо перчик. Так, обсмажуємо буквально хвилинку і додаємо помідорки. Зменшу вогонь і трошечки потушкую.
Тушкувала я десь хвилин п'ять. Мало не забула посолити. Додаю десь пів чайної ложечки солі, перемішую і додаю вівсянку. Теж перемішую. Якраз закипіла водичка і заливаю так, щоб десь, ну, на пів сантиметра, ну, може, шість міліметрів покривало нашу кашку. Зараз ще долю. Так. І тепер зменшую вогонь до самого-самого мінімуму, накриваю кришкою і залишаю хвилиночок на десять. Отже, пройшло десять хвилиночок, відкриваю кришку і додаю зелень. І трішечки перчику. Перемішую. Це вже красиво. І дуже-дуже смачно. Ну, власне, все. Наша кашка готова. Можна подавати. І викладаємо, і подаємо. Дивіться, як апетитно і, повірте, смачно. Якщо ви не вживаєте м'яса, то дуже смачно буде з печерицями або з баклажанами. Якщо замість цілого шматка м'яса візьмете фаршик, то взагалі приготування буде майже миттєвим, тому що фарш, як відомо, готується набагато швидше. Ну що, реабілітувала я вівсянку? Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаємося міцно!